Ось моя вечеря: 100 грам нагетсів і 100 грам моркви по-корейськи. Друзі, привіт! Я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні давайте разом приготуємо дуже смачну вечерю – курячі нагетси і морква по-корейськи. Для нагетсів мені знадобиться куряче філе, я його промила, просушила паперовим рушником, обрізаю лишню плівку і буду нарізати на невеликі шматочки поперек волокон. Додаю 2 чайні ложки густого грецького йогурта, у мене це вийшло 30 грам. І улюблені спеції. У мене сіль, італійські трави, карі, трішки копченої паприки і сушений часник. І все перемішую і залишаю промаринуватися хвилин на 40. У мене буде в двох видах паніровки нагетси. Натираю на мілкій терці 35 грам сиру твердого, і друга паніровка в мене буде із вівсянки. Беру також 35 грам її. І одне яйце взбиваю. Поки маринується м'ясо, натираю моркву. Ставлю кип'ятитися олію. А до моркви поки додаю спеції. У мене сушений часник, сіль, трішки звичайної паприки. Цукор я не додаю. І трішки червоного перцю.
Духовка в мене розігрілася на 200 градусів верх-низ. Шматочки філе обмакую у яйці і тоді обвалюю у сирі і у вівсянці. І буду випікати до готовності. У мене зайняло приблизно 30 хвилин. Одразу скажу, смачні і ті, і ті, але наступний раз я змішаю сир і вівсянку. Мені здається, так буде смачніше. Хоча у вівсянці наггетси мені соковитіші. Закипіла олія, виливаю її у моркву. Можна додати оцет, а я видавлю лимонний сік. І поки печуться наггетси, морква теж промаринується. Ось така морква у мене вийшла, її калорійність 65 кілокалорій на 100 грам. І мої наггетси, їхня калорійність 222 кілокалорії.